Всім добрий вечір. У нас сьогодні такі прикраси в короткому відео. Красивий перстень з аметистом. Невеликого розміру і не дуже зручний, але я не можу вам його не показати. 37 на 25 камінчик, вага 30 грамів. Але ми розуміємо, що це основна вага нашої камінючки. Дуже красивий аметист. Я ще близько показую, не знаю, наскільки далі його треба показати, <laughs> щоб видно було, що він велетень. В окантовочці у нас помаранчеві такі красиві сапфіри. 18 розмір. Хоча я замовляла, мав прийти 17. Очікувала я саме 17, але 18. Тут ще камінчик торкається пальчика. Але не те, щоб він заважає, просто мені на мій розмір він трошечки ходить туди-сюди. Ось такий перстень. 6300 гривень вартість такого нашого красивого аметисту. 37 на 25. Позолочені лапки. Щодо більш бюджетного, перстень 17,2, маленький аметист. Забула сказати, що попередній камінь 100 карат. 100 карат, дівчата. Такий от велетень. Ну, тут все поменше, 5,5, 17,2 повний. 1300 гривень вартість ось цей. Тут більш приємна ціна. З фіанітиками в окантовочці навколо аметиста. Також красивий і ніжний. Діаметр 2 см. Така от наша квіточка родований. В принципі, все буде родоване. Далі класні сережечки, також сапфіри, мультикольорові, різнокольорові сапфіри. Англійська застібочка, вони маленькі, 1300 гривень вартість. 4 грами вага, 21 мм висота. І ще до них я чекаю підвісочку найближчим часом. І ось такі класненькі пусетки з родолітами та смарагдами. Такі 4 грами. Манюнькі. 1400 гривень вартість. Ну і маленький цитринчик, 7,2 вага, 18 на 14 камінчик, 17,8 розмір, 1500 гривень у радіюванні. В шинці є маленькі сапфіри, але їх не дуже видно.